Друзі, вітаю! Ось у мене є ще одна грубка. З тої ми вже розібрали, чудово, чудово робить, горить, гріє, саме головне для мене. А тут ось теж грубку я, цю хатину ми тут у нас була стара, під комишом вже осипалась. Ми її ось з моменту вигортання до моменту того, щоб останній шуруп закрутили у шифер, пройшов місяць. Дві людини працювало. Всього. За місяць ми її все це зробили. Ну, це байдуже. В 19-му році, в травні місяці, я собі склав ось грубку. Влаштовує все. Ось вона така низенька, компактна. Купив плиту на металоломі. На то время дуже дешево. Хоча кружки й маленькі, ну нічого. Колосники ось. Ось вони тут. Дві цеглини і колосники. О. Підгортаю. В майстерні завжди є опилка, стружка, підгортаю, сиплю, кидаю тут із, воно таке, усе горить. А вона виходить до майстерні сюди. І на таку маленьку кімнатку, тут десь раз, два, ну, два на 3,5. Пристроїв лежаночку. Лежаночка займає багатенько місця. Прямо багатенько. І вона трошки не в плану. І тому я хочу лежаночку розібрати, а там уже буде видно, як десь такий комінок в будь-якому разі залишиться. О. Сюди дим іде в крайню, потім опускається вниз і на виход. І одна є нюансик. Поки оця суміш горить, основна маса тепла залишається в цій лежанці. Тут теж нагрівається, але не так. Але не так. Добряче ось ця перша колонка. Тут слабше, тут теж тепленьке, тепленьке. Ну, мені там, як для майстерні, влаштовує, все влаштовує. Але тут забагато місця займає. І ще ось декілька хвилин, декілька, да, хвилину я уділю, чому ми там ставимо Щоб вибирати сажу, ставимо просто каміння, вибираємо все. Ось у мене є двоє дверцят для виборки сажі. Це для першої колонки, це для другої і третьої. О, ну, ці дверцята працюють. Ну, працюють, може, і працюють. А ось ці, ось воно. Тут усе набилося, і їх закрити фактично неможливо. Понабивалося. Може, треба їх, ну, чистити в будь-якому випадку буде. Я їх заберу звідси і поставлю теж камінь. Мені набагато простіше вишкрябати, вичистити і заложити на место. Ось така справа предстоїть на цю неділю. Бажаю, щоб у вас було тепло в оселях. Всього найкращого.